Перезавантаження в Конгресі. Палата представників, де розглядатимуть пакет допомоги партнерам Америки, сьогодні повернулися з канікул. Але розуміючи, що політичний процес знову може затягнутися, Пентагон обговорює варіанти надати Україні нову зброю і боєприпаси за рахунок резервних коштів напряму зі своїх арсеналів. За яких умов може спрацювати цей план і які настрої в самому Конгресі, де пішов у відставку один із ключових республіканців? Усі деталі з'ясував наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Він зараз на зв'язку із будівлі Конгресу США. Дмитре, привіт. Ну, будь ласка, почнімо з найголовнішого. Який новий варіант розглядають у Пентагоні? Ну і чому, звісно, ці гроші не могли дати одразу?
Льош, ну тут трішки складна для американських військових ситуація, адже дійсно в рамках програми пі ді ей, це програма, коли за президентськими розпорядженнями, тобто оминаючи Конгрес, напряму зі складів Пентагону весь минулий рік Україні надавали зброю, залишаються повноваження витратити більше чотирьох мільярдів. Втім, звертаю увагу, це не фізичні гроші, які десь там лежать на рахунку або десь, можливо, заморожені. Це повноваження витратити бюджетні гроші. І, по-друге, була досить, досить важлива умова. Якщо Сполучені Штати зі своїх складів щось передають Україні, то для того, щоб не знижувати обороноздатність, вони мали миттєво ці військові полички заповнити. А для того, щоб щось закупити, якраз і потрібні гроші з цього пакету, який зараз так довго, дійсно так довго розглядає Конгрес. І якщо ми зараз говоримо, наприклад, про великий пакет, який затвердили тут в Сенаті, де українська частина близько шістдесяти мільярдів, то те, що я рахував, те, що я консультувався, за попередніми даними, десь сорок мільярдів з них напряму отримує Україна, ну а решта – це якраз гроші, ну так би мовити, навколо українські. З них і хотіли профінансувати поповнення армійських арсеналів, відповідно, це дало би можливість миттєво Україні передавати зброю. Ну ось така була ситуація. Ну і зараз ця інформація була в закритому режимі. сі ен ен про це вперше написала відкрито, тобто ми теж маємо право про це зараз говорити в ефірі. Американські військові розглядають варіант, коли можна було б з, за рахунок цих повноважень на чотири мільярди хоча б частину витратити, щоб терміново передати, закупити і передати Україні боєприпаси. Я з'ясовував сьогодні весь ранок деталі. Те, що ми маємо можливість повідомити в ефірі, дійсно, американські військові підтверджують, що це поки не остаточне рішення, воно не ухвалене, але це варіант, це план, який обговорюється і в Пентагоні, і в Раді національної безпеки. Ну і насправді плани два. План Б – це можливість, якщо Конгрес затягуватиме, якщо він не вкладеться, наприклад, в березень-квітень, Частково Україні передати боєприпаси під обіцянку, що щойно з'являться конгресові гроші, то щоб не знижувати обороноздатність, американські військові склади миттєво заповнять. І другий основний план, план А, якраз військові прораховують все ж таки варіант, що Конгрес впорається за весняні місяці, і таким чином Україна зможе отримати перелік, номенклатуру вже готують. В першу чергу боєприпаси, найнеобхідніші боєприпаси, які зараз вимагає фронт. Ну а по-друге, готується вже величезний логістичний план. І зброю, і боєприпаси, і ракети, і навіть військову техніку хочуть вже поступово перекидати до Європи, щоб просто в той день, коли президент підпише свій указ, цю зброю можна було би передати Україні. Ну, звісно, спочатку передадуть, потім, наприклад, з лагом на півдня оголосять офіційно для того, щоб все було безпечно, але цей план обговорюється. Ну і бачите, саме тому все зараз залежить від американського конгресу, конгресу, який повернувся з канікул, маю на увазі Палату представників, тому що їм варто проголосувати у будь-якому разі, навіть якщо військові спробують трішки підставити плече і Україні допомогти. Все одно потрібні гроші і все одно потрібен цей пакет. Льоша, колеги.
Скажи, будь ласка, ну а які шанси і можливості, можливі терміни щодо Палати представників? Про що законодавці взагалі говорять в конгресових кулуарах після повернення з канікул?
Це цікава історія, і те, що ми з вами в твоєму ефірі, Льош, повідомляли, мені здається, практично ну сто відсотків першими в українському телевізійному ефірі, можливо, одним із перших взагалі в інформаційному просторі. Я коли говорив з конгресменами напряму, не на камеру, мені підтвердили, що вже зараз демократи збирають підписи під так званою обхідною петицією, яка дозволила би не розглядати цей пакет на комітетах, де його можуть торпедувати, обговорювати, затягувати. І по великому рахунку це забирає, якщо ця петиція буде підписана, це забирає можливості у спікера Джонсона не виносити це питання на голосування. Ну і ми з вами знаємо, що зараз дорікають спікеру, зараз навіть ставлять питання, що якщо він винесе це питання, то, можливо, радикальна частина ініціюватиме його відставку. Тобто, по великому рахунку, і республіканців, частину з них, і демократів ця обхідна петиція якраз би задовольнила. Щодо строків, кажуть про період у декілька тижнів. Ну і е, я говорив з кількома відомими американськими дипломатами. Наприклад, посол Хербст сказав мені, що станом на зараз вірогідність затвердження цього пакету, за його оцінками, а він говорив з багатьма конгресменами, шістдесят відсотків. Втім, ситуація постійно змінюється. Ну і шанси, сподіваємось, зростатимуть. Ну а щодо чого ламають списи? В чому ситуація, в чому проблема і які є варіанти? Е, Прошу, подивіться просто зараз мій сюжет, в якому будуть всі або щонайменше чимало відповідей.
Що відбуватиметься зараз у Конгресі, так це боротьба навіть поки не за голоси, а за те, щоб винести в зал цей пакет у тому вигляді, як за нього проголосував Сенат. дев'яносто п'ять мільярдів, з них шістдесят – українська частина. Бо коридорами влади вже ходять і розмови про бажання частини республіканців сказати так, але цю суму скоротити, і щодо позиції найбільш радикальних конгресменів, які взагалі прагнуть не допустити розгляду фінансового пакету без вирішення міграційних питань. А тут, на відміну від України, згоди взагалі не знайти. Тому експерти, з якими я поговорив, і кажуть, затвердження допомоги партнерам у Палаті представників цілком вірогідно, але...
I think it's likely, but it's not, it's not a hundred percent, it's not eighty percent likely, it's like sixty percent likely.
Так, це вірогідно і реально, але ця вірогідність поки не сто відсотків і навіть не вісімдесят, вона шістдесят відсотків.
But I think it will happen because, um, either Johnson will introduce an aid package to Ukraine, or there will be a discharge petition, which will introduce the aid package.
Думаю, це все ж таки станеться. Або Джонсон таки винесе в зал пакет допомоги Україні, або таки з'явиться обхідна петиція, завдяки якій він опиниться в залі. І для цього потрібен час, щоб все організувати.
Uh, these things will take a little bit of time to sort out, but I think this is the reason why I expect this to happen.
Причина проста – мають бути республіканці, які підпишуть петицію, щоб за документ щодо допомоги почали голосування.
There will be Republicans ready to
Discharge petition – обхідна петиція, і дійсно досить реальний план. Адже протрампівські конгресмени погрожували спікеру відставкою, якщо він дасть зелене світло цьому законопроекту. Ну а так, Джонсон наче і ні до чого, його обійшли.
І варто буде цьому документу опинитися в залі, переважна більшість його підтримає, набереться двісті вісімдесят три голоси.
package will make it to the floor of the House. And if it gets to the floor of the House, a large majority will support it, two hundred eighty, three hundred votes.
Що може виникнути, так це бюрократичні ускладнення, численні поправки. Наприклад, спробу оформити ці гроші не як допомогу, а як довготермінову позику. Це ідея Трампа, а відповідно і близьких до нього конгресменів. Чи озвучені вже спікером плани вимагати письмових гарантій щодо цільового використання цих мільярдів. Тому відставні топ-чиновники, що мають авторитет і ім'я, і завдяки цьому здатні впливати на настрої на Капітолійському пагорбі, і намагаються прискорити цей розгляд українського питання.
And I'm well aware that um, time is a very precious commodity in Ukraine right now, with soldiers on the front lines waiting for that assistance.
Я чудово розумію, що питання часу зараз є критичним, що цю зброю чекають просто зараз солдати на фронті. І ми зараз робимо все можливе, щоб тиснути на законодавців.
Um, so we are doing everything we can to bring awareness of this.
Марія Йованович – одна із зіркових свідків на процесі щодо імпічменту Дональда Трампа. Після відставки з дипломатичної служби рідко дає інтерв'ю. Вона зараз викладає, тож уникає великої політики. Але в ситуації з затримкою допомоги Україні, ну як залишатися осторонь? Вона не каже напряму про інтерес Трампа чи вплив Трампа на Конгрес, намагається взагалі не згадувати публічно ім'я екс-президента, через якого змінилася вся її доля. Втім, відверто зізнається, причини того, що Конгрес так довго тягне, політичні.
It is a very Political time in uh, the United States with uh, presidential elections coming up.
Зараз час, коли все настільки політизовано, оскільки у Штатах наближаються президентські вибори.
Um, but here is what I, I know, uh, that um, the majority of Americans support assistance to Ukraine, including security assistance to Ukraine.
Але я точно знаю, що більшість американців підтримують допомогу Україні, включно із військовими поставками. І так само налаштовані більшість наших законодавців, що серед сенаторів, що в Палаті представників.
And the majority of our elected politicians, in other words, our senators, our representatives, also support assistance to Ukraine.
Тобто мій прогноз – результат буде.
And of course, the Biden administration does as well.
Так, думаю, знадобиться більше часу, ніж хотілося б, але рішення ухвалять.
So I think we're gonna get there. I think it's gonna
А поки його немає, прикрити бюджетний дефіцит допоможуть гроші Ем Ве Еф. Виплату на дев'ятсот мільйонів доларів вже практично погодили, залишаються самі лише формальності і фінальне голосування Ради директорів фонду. Його проведення – питання найближчих тижнів. Це кошти, які підуть в бюджет, підтримують курс гривні, дадуть можливість виплачувати пенсії, зарплати, стипендії, але допомогу у першу чергу чекають на фронті. А це питання без Конгресу самими лише запозиченнями не вирішити.
The I M F money helps.
Гроші Ем Ве Еф допоможуть, так само, як і очікувана покупка Канадою боєприпасів для України на міжнародних ринках.
So will the possible purchase of ammunition on international markets by Canada.
Все це допоможе, але не вирішить проблеми на середню і довгострокову перспективу.
All these things can help, but they don't solve the problem in the um, medium and certainly not the long term.
На перспективу і потрібен цей великий пакет, який гарантував би, що не треба більше просити, що весь цей рік Україна точно буде забезпечена зброєю і боєприпасами. А ще потрібні безпекові гарантії. Час і місце для формального оголошення яких теж зрозумілі – липень цього року. Вашингтон – ювілейний саміт НАТО.
that the Biden administration will make history and do the same, uh, that NATO will invite Ukraine to start accession talks.
Адміністрація Байдена має зробити історичний крок. НАТО має офіційно запросити Україну розпочати переговори щодо вступу.
That is not membership, it is starting accession talks, because, as you know, it's a very complicated procedure to, um, to, to join NATO.
Це поки не членство, це саме старт переговорів щодо нього. Бо ви ж знаєте, як складно вступити в альянс.
But we can start now, just as we can start now, uh, or Ukrainians can start now, thinking about what the peace looks like after victory.
Але ми можемо почати просто зараз. Обговорювати питання гарантування безпеки і те, яким має бути цей мир після української перемоги.
Um, I think uh, it's
Що означатиме ця перемога і якими можуть бути умови для миру? Питання велике, питання відкрите. І це варто визначити. Зрозуміло, що лише разом з Україною. А поки від ключових членів команди Байдена чуємо, що ця перемога якраз і залежить не лише від хоробрості на фронті, а й від фінансів, які має надати Вашингтон. Тому Білий дім і вмовлятиме, і давитиме, і проситиме дати голоси.
Of course Ukraine can win.
Звісно, Україна здатна перемогти.
Of course, Ukraine has already succeeded militarily in one of the most profound objectives it had, which was to keep the country from falling into Russian hands.
Вона вже досягнула успіху в одній із найважливіших цілей, яку мала. Країна не була захоплена Росією. І Україна може піти далі, повернувши території, які Москва окупувала, забезпечивши поразку Росії та перемогу України.
It has already done that. And Ukraine can go further in retaking territory that Russia has occupied, ensuring Russia fails and ensuring Ukraine prevails.
Але це можна зробити лише за наявності необхідних інструментів.
But it can only do so if it has the tools that it needs.
І саме тому США мають надати цей пакет допомоги, який вже пройшов Сенат.
And that is why the United States needs to deliver the aid package that passed on a massive
Палата представників має активізуватися і ухвалити цей законопроєкт.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».
bipartisan.
Марафон «Єдині новини».